Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Саме завдяки нашим воїнам, нашим доблесним силам оборони я можу вам озвучувати, знімати відео і показувати, як квітли мої півонії. І сьогодні поговоримо про сорт Чаклунка. Це є автор пан Василь Горобець, Україна, 2003 року зареєстровано. Хоча пише навіть, що зареєстровано насправді в 2004-му в українському реєстрі. І навіть 2018 року зареєстровано в American Peony Society. Це дуже класно, дуже добре, гарно, що сорти української селекції реєструються в міжнародних класифікаторах, бо так, чим більше Україна буде кругом в різних міжнародних інституціях, тим це буде Україна, а не як колись, коли ти їдеш, летиш в Єгипет чи в Туреччину, і там, почувши одне слово, вже зразу тебе асоціюють зовсім геть іншою країною. Так, і навіть не намагаються екскурсоводи перейти на мову, якою оплачувалася та відпустка. Але після ліричного відступу трішечки інформації. Я вам покажу цю квітку, вона мене насправді зачарувала. Квітування, бачите, досить як то в кінці травня, але це рахується все одно ранній термін квітування. І ось чим вона прекрасна, ця красуня. Ви подивіться на колір. Цей колір – це щось неймовірне. Який він насичений, який він вишнево-буряково, такий темний, оксамитовий. І що в неї ще дуже цікаво, її розкриття. Це просто неймовірне викладення пелюсток, неймовірна отака, ну, не знаю, гофрованість пелюсток, складення їх, оця серединка, вона досить поступово відкривається, досить помалу відкривається, і потім оця така вершина, оця така куля, просто неймовірно, я дуже захоплена була, коли я ходила навкруг неї, крутилася, як вона викладена на зовнішній такій, якби, тарілочці пелюсток. Дуже гарно виглядає. І це лише перша квітка була її, а вона мене вже настільки вразила і настільки мені сподобалася. Уявляю, як буде наступне квітування. Дуже цікавий сорт. Як на мене, з таким гарним великим потенціалом. І дійсно досить така незвичайна квітка на довгому пагоні. І пагін я мусила дещо підв'язувати, бо квіточка важкенька виявилася для нього. Треба було підтримочку їй давати. Особливо після вітрів, після дощів якраз вона похилялася, нахиляла свою важкеньку голівку. Чарівний сорт. Цікаво, хто має, поділіться своїми враженнями про нього. Дякую вам і па-па!